Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. У нас справжня зима. Сідай, Тимофій. Чистить хазяїн дорогу теж. Дуже любить це робити. Сонечко трохи пригріло, да, то вже.
Мам, а що сніг? Мам, а чого сніг холодний?
Ну, бо сніг холодний.
Чого?
А їду я, знаєте, що купляти їм в магазин? А, тепліші такі кросовки, бутси в школу, тому що дуже повиростали ноги.
Лучший.
І все мале. Тому треба купувати. Їдемо. Подивіться, це вже вдень. Але скільки снігу, аж не віриться, що стільки нападало. А, я знаю, що в нашій, це, в нашій, в нашому навіть селі те, те, ну, тепло так, гарна погодка, сонечко, а тут, ну нічого, що ж зробиш? Але, знаєте, неочікувано застав нас сніг, то треба дуже обережно їхати, тому що ще така літня ця резина, то відчувається, як десь по снігу, що слизько. Будемо обережненько їхати. Їдемо вже з дітьми в магазин. Спочатку зайду, напевно, в Walmart, так, а потім уже в цей Costco. Ну, ще, ще подивимося, чи в Costco. Бачимо, як там в Walmart, що до чого. Так, ну що, ми вже вдома, дивіться, скільки я всього накупляла. Хочу вам показати. Це вже, надіюсь, нам буде на цілу зиму. Ну, це такі мої надії. Ви знаєте, заїхала в Walmart шукати саме буци, тому що в школу потрібно саме буци. А не тоді, коли ти везеш дітей, ні. А коли їх виводять на двір гратися, і їм треба такі буци, щоб не промокали ноги. Потім вони перевзуваються і все. І, коротше, в Walmart вони по п'ятдесят доларів. Я була просто... Там були по двадцять дев'ять, самі найдешевші, дві пари залишилось тільки, і не було нашого розміру. То для мене було вау, думаю, як так? Ну, це для мене дорого. Та, мабуть, і для всіх буци п'ятдесят доларів, ну, вибачте. То ми поїхали е, по інших магазинах, я ще поїхала, зайшла там в мол. І ви знаєте, познаходила в таких магазинах різних в молі, це дуже я була здивована. А, по двадцять чотири долари, там були на знижках, по двадцять чотири, навіть деякі <laughs> по дванадцять. Тому давайте, дивіться. А, показуємо з Якова. Дивіться, ось такі в Якова файні чорні буци. Це його такий колір. Розмір ось тут стягується, ось тут і зверху. Це таке буде не промокати. двадцять чотири долари в молі.
Це дуже класно. Далі, дивіться, ось такі взяла в Walmart кросівки, щоб було на дорогу. Наприклад, десь там просто по школі ходить, в машині. Ну, коротше, такі вони тепліші, вищі. Ці коштують двадцять один чи скільки точніше. Де це ціна? Немає. Ну, але десь приблизно так. І зайшли ще в магазин Carter's. І подивіться, які класнючі знайшла. Що ось такі черевички, кросівки, як правильно сказати. Тепленькі такі, не геть такі жаркі. А, вони були п'ятдесят доларів, це останній розмір. Я їх купила за тринадцять доларів. тринадцять доларів. Я така рада. Оце Якову буде три пари на зиму. Це вже буде нам на зиму, дасть Бог, я надіюсь, що хватить. Якщо ні, будемо докупляти. Далі переходимо до Тимофія. Це мені Тимофій допомагає знімати. А, дивіться, ось такі йому купила магазин Духман Спорт. Я, можливо, не так правильно вимовляю, але факт того, що ну, це не геть такий дешевий магазин. Ось ці я купила теж за двадцять чотири долари. Дивіться, які файні. Прям такі, як оце діда, його є такі чоботи, да, Тимофій? Вони вже були, звісно, втомлені, Тимофій дуже хотів їх міряти, але зате ж купили, будуть уже їм супер. Тому дивіться, ось така краса. Далі теж такі самі купила, почекай, які, а, кросівки, тепліші теж. Це для Тимофійка. А, двадцять один чи скільки доларів. Давай, Яків, показуй. Це для кого?
Для Єфрема.
Це в Walmart ми купили для Єфрема, теж така сама ціна. Дивіться, такі маленькі. Вищі, це вже, щоб тепліші такі були, як навіть просто вести в школу, в садочок, знаєте. Далі, а ось це.
Єфрему теж.
Зараз Яків вам зробить огляд, показуй, Яків, які, що де купили.
Ми куп... Мама нам мама Єфрему купила такі чоботи,
Або як ще називається?
а, бутси
Бу. Угу. А де ми їх купили?
Волмарту із молу
Ні, ні, оці, оці згадай. Не. Ще добре згадай, останній магазин. Бу.
Бурлінтону.
Правильно, Бурлінтону.
І я сам все-таки кросовки для Єфрема теж. Ми в Walmart їх купили. І що для Єфрему теж ми їх маму купили.
Да, в молі. Такі тепленькі угі. Майже як угі. Вони дуже легесенькі, дивіться, ось такі Марина розкрита, трошки, щоб кожушок було, видно, вже ж як і в рукавички собі знайшов. Да. Оце такі купили. Такі, да.
Коротше, дивіться, двадцять п'ять двадцять шість доларів у Бурлінтоні такі.
Ага.
А в, в Волмарті п'ятдесят, сорок дев'ять, уявляєте? Це такі.
Що Тимофію ми їх купили е, мало теж.
Угу. Файні.
Ну.
<laughs> Добре, давай далі показуй.
І саме ми купили мало теж.
В молі, да. Ти ці вибрав, да? Тобі було удобно в їх?
Ага. Ну, бо вони дешевші.
Аж, да. <laughs> Окей.
Саме, саме мені теж такі кросовки в школу.
Да, будеш носити, як будемо возити у школу, да, тебе?
Ну. І со Тимофію мені, що мені в школу теж можна.
Ні, це тобі. Це тобі. А скільки вони доларів? Їх дуже дешево купила, да?
Ну,
Там, де два, о, тут ви бачиш? На жовтій.
а не.
Аню.
Що? Я не знаю.
дванадцять.
дванадцять.
дванадцять доларів, да? А були по п'ятдесят.
І со Тимофію такі теж кросовки в школу можна.
Угу.
двадцять один доларів.
Угу. Молодець. О, то класне в тебе.
І всі теж двадцять один.
Угу. Дивіться, скільки взуття. А знаєте ще що? Що ж це ж я покупляла оці буци у школу, да? І вони там, буває, їх залишають. А вдома ж теж ж треба якісь буци. Не знаю, як оце з цим справиться. Ще купить. Да, щоб вдома ж бігали по снігу. Ну, нічого. Зато скупилися стільки взуття. Вау, вау. Просто подивіться. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Яків?
Пока.
Молодець. Такий огляд на сьогодні від Якова, да? Молодець.